Я пробував пройти цю гру.
There's one thing this city's taught me.
Обісратись, чел. Давай спочатку. Колись я пробував пройти цю гру два рази.
There's one thing this city's taught me.
Курва, я говорю, якого біса ти почав.
You can put a price on anything.
Так от, кожен раз, коли я пробував пройти цю гру, я тупо забивав нахер, бо мені було не цікаво її грати.
If you have to ask,
Але можливо, колись я був самим тупим ідіотом на планеті Земля, і я чогось не зрозумів.
then I suppose anything.
Тому на цей раз я вирішив пройти її повністю. Я в кімнаті якогось дядька, він ніби чухає собі сраку. Йому добре. Я просто краду в нього якісь вилки, ложки. Тут сюжет є, я обіцяю. О, дивіться, хова. Я вже заробив 67 G. Думаю, достатньо пограбував дебіла, можна і ще пограбувати його трошки. Я вже казав, що я крадій. Що за херня? Що за пташки? О, йопта, хтось зверху. Тут хто шуміла? Дівка на ім'я Ерін. Ми працюємо разом. Нам треба пограбувати людей. Ми виконуємо якесь завдання для якогось басу. Ми маємо його здати. Завдання маю на увазі, не басу. Дівка вирішила повимахуватись своїм штопором. Завдяки ньому вона лазить по стінам, я так бачу.
Music, I won't be going that way.
О, показали мою пику дебільну.
It's what you steal.
А, ми маємо йому якийсь тому басу принести якийсь камінь.
It's the Baron's mansion.
Рідкісний. Ми маємо його вкрасти. Це наше завдання. Тихенько, я акуратний. Я в тіні рухаюсь. Мене немає. Я професіональний крадій. А мене спалили. А він мене не бачить. Я взагалі невидимий. Диви. І спиною став. Вбивай мене, давай, типа. На, дебіл. Зацініть. Я вкраду у неї. Хоп, я вкрав у неї її штуку. О, тут якась крута катсцена в 30 FPS. Вот оце що нам треба. Йо-моє, воно таке синє, класне. Тут камінь просто, вони проводять якийсь ритуал, ці мужики. Йо, пересете, оце херачить це світло. Йомо, якась магія, що починається? Вона хоче спуститись.
No, dirty jobs.
Що кінчена? Я валю звідси, все. Ти що, угораєш?
Something's dangerous.
Це занадто небезпечно. Я вже не дитина.
I can do this.
Я можу. Я йду без тебе. А без цієї штуки ти далеко не дійдеш. Хочеш забрати? Ти не забереш, я професіонал. Йомо, ці мутять якусь люту херню. Все трясеться, блін. Нас замітили, fuck. Куда ти лізеш, дівка? Нащо тобі та херня, блін? <laughs> Купиш нову собі. Вона провалиться вниз. Це очевидно. Я її зловив, все нормально. Вона впадає вниз. Вона падає прям в їхній ритуал, what the fuck. Holy shit, я теж впав. Я за гвардійця зачепив. Крюк, нормально. Йо, це херачить, тут світло. Все валюється. Я виходжу з завантаження. Мене везуть кудись. Тут кошмар відбувається, подивіться, тут трупи всякі. Ці гвардійці думають, що вони типу круті якісь, так? Коротше, я так розумію, в місті скоро почнеться громадянська війна. Не знаю, що за херня відбувається, але мені подобається. Я знаю, що це за башня, то моя база. Я пам'ятаю це, я це грав, я пам'ятаю. Я можу вкрасти в нього? Хоба. І зразу по голові стукну дебіла. Дивіться, скільки тут всього. Я пробрався в якийсь магазин. Намисто, оце от кульчики, по 50 копійок коштує все. О, опа!
20 копійок там було, holy shit. Одна копійка ще на землі валяється, жесть. О, ще 5 копійок! Holy shit, ще, я все, я грабую абсолютно весь магазин. О, то тут щось дороге має бути, бо тут треба взламувати. 125 копійок, маска золота якась. Holy shit. Тут якась модуму Азаль, я її вирублю нахер. Це її хата, якщо що. Але вона ще не знає, що тепер це моя хата. Ті придурки навіть і не знають, що в них кармани завершились. Оп, у них тільки 3 копійки було, в тебе що? 5 копійок, ну ти був багатшим. Але тепер я вас зрівняв, тепер ви обоє бідні. Я дійшов до башні. О, та, бачите, це моя база. Отут можна оці трофеї виставляти свої. У мене поки їх немає, може й не буде, в принципі. Що, сірники? Якийсь бі мені пише. Де я? Я дома, дебіл. У мене очі різнокольорові, одне зелене, інше коричневе. У мене гетерохромія. Я унікальний. Я ще пам'ятаю, що у цій грі я зайшов в якусь психіатричну клініку, і там був дуже стрьомний хорор, і мені було дуже страшно. І після того я більше не грав в цю гру. Я був дитиною, мені було 3. Я прийшов до цього мужика. Можливо, це цей дебіл, який дає мені завдання. Гарет мене звати. Shit, сам ти shit. Він думав, що я і Ерін померли. Походу, це він давав мені завдання. Не кричи, дебіл. Окей, давай, тебе є робота для мене, я знаю. Качай, вкради для мене кільце нахер. <laughs> Мені потрібно вкрасти кільце в мужика, який вже здох. І ще відомо, що його труп скоро спалять нахер. Я виїхав за ним. Йоу, я граю від третього лиця, прикиньте. Жесть, Assassin's Creed почався. О, чел обісрався. Він не знає, що він мертвий. Я побачив цього старого пердуна, з якого мені потрібно забрати кільце. Якийсь генерал, йоу, ого, це вуса пацана, точно генерал. Він теж хоче забрати з нього кільце. Він шукає його. Походу, кільце десь всередині цього чувака має бути. Мені треба генерала захерачити тепер. Йоу, вот він, він його помив для мене. І положив спеціально, щоб я вкрав. Дякую за кільце, придурок. Воно тепер моє. Я бачу флешбек кільця. Oh, shit, а. Воу, він не. Ніхера я крутий, жесть, не знав. А пора валити звідси. <laughs> Прикиньте, за мене нагорода 5 тисяч. <laughs> Так мало. А можна себе, типу, вкрасти і здати, заробити 5 тисяч. Вроді вигідно. Мені нове повідомлення від ворони. Зі мною хоче зустрітись мужик, якому я вкрав кільце. Оце от він. Для нього я вкрав кільце. Він книжку якусь хоче. Єдина в своєму роді. Мені здається, він хоче підняти революцію, цей мужик. Я йому в цьому допомагаю. Ну, насправді, я йому допомагаю заради грошей, які він мені дасть, за те, що я вкраду для нього книжку. Мужик сказав, що та книжка знаходиться у якомусь домі цвітіння. Тому я зараз відправляюсь не туди, а у лігово Ерін, тої дівки на початку гри. Я зайшов в хату тої дівки. Що тут є? Ти ніколи тут не був? Ні, я ніколи тут не був, баба. Це ти мені видишся, жесть. Вона хоче, щоб я вкрав ключ правди.
It's from before I retired.
Вона десь його заникала. І я маю його сам знайти. Оба, знайшов.
A little
Further. Куда ще, да? О, я бачу свою пику. Вона хотіла, щоб я щось знайшов. Але що? Напевне, щось зв'язане з цією дебільною пикою. Тут лут.
What is this, and why did Aaron?
Медальйон якийсь. Ну добре, раз вона хотіла, щоб я його знайшов, значить потім по сюжету знадобиться. Все, тепер я йду красти книжку. Мені треба якийсь дім цвітіння. О, це якийсь багатий мужик. Він мене приведе до цього залу цвітіння. Іди, чел, іди, не обертайся тільки, це саме головне. Бо я прям заді тебе. Давай, давай. Йоп, пересете, це що за вертуха в нього була така? У, ворота в бордель відкриті.
So cruel.
Ага. Я поки покраду в цих придурків багатеньких буратіно. Оп, плюс 8 монет. Оп. А що тут пусто, я не поняв. А ну, щоб наступного разу там щось було. Оце цей хер, генерал кінчений. А це мужик, я думав, це баба. І він прийшов брати з них податки. Він прийшов ще зняти якусь дівчину. Він зняв Жасмін. Треба прослідкувати за ним, подивитись на ту Жасмін. Ой, тобто прослідкувати за ним, щоб дізнатись всі його плани. О, я чую якісь звуки, а ну. Там хтось віджимається ніби. Коротко опишу ситуацію, яку я побачив. Тут є дівчина, під нею лежить мужик, він качає прес, а вона його страхує. Ще якась дирка, що там відбувається? Значить, там сюжет якийсь відбувається, вони зараз будуть сальто робити. Короче, ну нахер. <laughs> Херач його, давай, бий нахер того дебіла, бий harder. Оце херачить його нормально так. Цей медальйон, який я знайшов у домі своєї подруги, відкриває оці двері в борделі, прикиньте. Отака от херня. Мені здається, вона тут не раз була. Йоу, там голум. То не люди, тут якась херня нова почалась. Ось вона, та книжка, за якою я прийшов. Надіюсь, зараз на мене ніхто не накинеться. На ній такий самий знак, як на тому кільці. Я чую, що хтось кричить, щоб його карали. Це генерал, у нього нога болить, він сказав. Він вдарив дівчину. Все почало горіти. Прийшов бос, почав погрожувати ножем йому. Він відпустив дівчину. Курва, вона мене побачила. Я їй не покажу, бо вона гола. <laughs> Ой, я ж професіонал, дивись. Опа. А що, без палочки ти не можеш іти, та? 7 ночів пройшло після тої ночі. Скоріш за все, зараз прилетить пташка і принесе мені ще одне повідомлення. Принесла мені повідомлення нахер, вона померла. Щось не так з Басо. Де Басо, кажи. Генерал прийшов, йомайо, і забрав його. Він сказав, що в тій книжці знаходиться ключ, щоб врятувати це місто. Коротше, я зараз буду шукати мого друга Басо. Короче, забирай цю дебільну книжку. Якісь плани знайшов. Йомайо, мені треба туди пробратись, там тримають мого друга.
Surprise, and what's this?
Там золото ще є, можна і пограбувати, і врятувати друга.
Room.
Я знайшов свого друга, в нього голова болить. А тепер у мене ще одне завдання. Це пограбувати це кляте місце. Оце цей шикарний великий сейф, та?
A great safe.
Holy shit, скільки там золота? Я в кармани все вміщу, цікаво.
Doesn't
Оба, я відкрив сейф. Надіюсь, вони цього не почули.
Та навряд чи це неможливо почути. І тут просто один якийсь кристальчик. Це флешбеки якісь такі відбуваються. Зараз до мене говорить його сестра, чи то моя сестра. Вона сказала мені, щоб я йшов в психіатричну лікарню. На мене якась дівка напала, походу його сестра. Йо, це штирить, ну нахер. Сейф впав, я вижив, все нормально.
At least I'm alive. I need to get back to the...
О, почалась революція. Люди почали вбивати охоронців. Не побачив мене, правда? Останнє, що він побачив у своєму житті, була патика перед його лицем.
Ready to go?
Ready to go. Я відправляюсь в психіатричну клініку. Я думаю, що Ерін полює за мною в моїх спогадах, щось типу того. Моя зведена сестра. Ух, там має бути хорор, там має бути дуже страшно.
Okay.
Можливо, мене вже чекають.
Seems someone's expecting me.
А, та це вітер, це вітер. Я впевнений в цьому. Двері закрились. Це то протяг просто. Ага. Йо, пересете, я трошки обісрався. На. Йо, пересете нахер. Нахер, блін. Я щось чую, блін, хтось ходить десь, але нікого немає. Знаєте, в принципі, мені вже не страшно. Не страшно. Ви чуєте, що хтось іде, правда? Що за диявол тут ходить? Де там жіноче відділення? Може, в жіночому якось безпечніше? Там хтось стоїть. А я зараз так неочікувано, просто тупо до неї побіжу. Йо, пересете, якого біса нахер, що це за гамно пройшло тільки що тут по стіні? Нікого немає. Я надіюсь, зараз ніхто не випригне на мене. Там хтось стукав. Що це він кінчений? Чи це я кінчений, що дивлюсь так? Йоу. Флешбек. Завдяки цьому флешбеку я дізнався, що Ерін не померла у ту ніч. Коли вона впала вниз, дівчина отримала якусь силу, яку тут називають Праймал. І тепер цей мужик, який якраз і проводив ритуал, хоче її у неї забрати. Тут у цій лікарні над нею проводили досліди. Воно.
Was Erin really
Ага. Цікаво, побачив він мене чи ні? Кача лутати, я так розумію, тут немає сенсу щось. Ті пацани вже все залутали. Мені треба провірити клітки. Що в клітках? Цікаво. Цікаво, що ж там в клітках тих? Це що, через неї всі люди перетворилися в цих от монстрів? У неї ж тепер сила шизи оцієї всякої.
It would have been better to die.
Вона каже, що краще би померла. Я теж так кажу. Фух, я вийшов. Ну нахер. Я навідався до цього дядька у гості, але Ерін у нього не було. Він сказав, що її забрав його брат, який також був на тому ритуалі в ту саму ніч. Якраз для його брата я і крав книжку та кільце. І він знову хоче провести ритуал, але йому не вистачає синього каменю, який розлетівся на три кінчених частинки, які я йду зараз збирати. Одну я вже знайшов, якщо що. Кристалик, готуйся вилазити з цієї кульки.
Забираю. Все дуже просто, можна тепер тікати звідси. А може і не можна. А ти звідки, курва, знаєш, що я тут?
Have I come at a bad time?
Получай по своїй дебільній нозі. Кінчена ти мразота. Йома, тут місто нахер горить. Революція в повному розгарі, так би мовити. Чувак загорівся, впав вниз. Цікаво нащо. А чому тут такі жорсткі куски виламуються?
No time to be careful.
Піду залутаю когось. Може, іншим разом. Мені треба знайти останній шматочок камінця, його якраз не хватає. Вони знову вирішили провести ритуал, я так розумію. Ось вона. Йо, вони її що різати зараз будуть? Не ріжте її. Вона очі відкрила. Вона знає, що я тут. Третя частинка камінчика, йо-моє. Я зупинив час, типу, та? Вони навіть цього не знають, що я такий крутий. Я обкрадаю їх просто на ходу, вони навіть не бачать цього. А якого біса, дівка? Він хоче їх в жертву принести, цих всіх людей. Йо-моє. Цей мужик ще прийшов. Він дуже хоче вбити мене. Яке може бути ПВП проти нього? У мене 0 хп. Я заспавнився з 0 хп і помер зразу. Я зараз цьому мужику в спину зайду і захерачу. Ну що ти зробиш мені, а? Він мене загубив. Круто. На тобі, дурачок. У мене не було вибору.
But just like someone else,
Ну, у мене був вибір, я міг тебе не вбивати, але ти мене просто задовбав. Я міг його реально не вбивати, я міг просто по стелсу відкрити от оці от штуки, прокрутити, щоб відкрити оті двері і просто піти. Треба врятувати Ерін, хоча я вже в цьому не впевнений, якщо чесно, вона там на мене накинулась, як кінчена якась. Це так здоровий корабель, вони там, я йду за ними. А куди йдеш? Цікаво, куди він пішов? Ну, зараз запитаю. Ану, коротко про стелс в цій грі. Ану, шукайте його, де він там, правда? Цікаво нахер. Немає, не видно ніде, не бачу. Курва, де ж він, йопта, нахер? Я не прийшов вас вбивати. Я прийшов забрати дівчину. Він думає, що зможе врятувати людей цим чином. А він просто перетворить їх в монстрів. Йо, вони що нахер? Душу забрав. Вона забирає в нього життєві сили. Вона його перетворює в гімна кусок. Вона думала, що зможе мені довіряти. Баба, я тебе один раз за гру бачив на початку. Вона кудись побігла. Куди? Та то і дуже просто вичислити. Вона залишає під собою цей кал. Що вона з вами зробила, хлопці? Ви навіть, напевне, побачити не встигли, да? Мені треба якось забрати з неї енергію. А, в мене ж камінь є точно. Йоме, це ще не кінець, вона розхерачила камінь на три кусочка. Вона сказала, що мене знайде. У чому я дуже сильно сумніваюсь. Оба, один кусочок є. Я скрафтив.
Want this anymore.
Я більше цього не хочу, сказала вона. Задовбалась, коротше, не змогла мене знайти. Що за нахер? Що це було? Як вона там опинилась? <laughs> Чого вона падає? Вона чомусь знову вирішила впасти якимось чином. Я їй кинув штуку. Відбувається ідіотизм поки. Як вона опинилась так, що вона падає. Я, блін, підійшов просто до неї в закритій території. І, типу, вона в катсцені падає. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. От музика херачить нормально. Що робити? Типу, все, і вона здохла, типу, знов. Все, це кінець? <laughs> Чи що, блін? О, появилися ці от всякі штуки. Прикиньте, у мене от метелик є. Все, в принципі, більш тут нічого немає, бо я не виконував ніхера. Я дізнався, в цій грі більше немає кінцівок, вона була одна. Ну, в принципі, я зробив те, що хотів зробити, це пройшов цю гру, бо дуже сильно хотів. Ставте лайк, щоб я більше не хотів.